Усім привіт! Мене звати Юлічка Улічева, і сьогодні ми поговоримо про постать Івана Багряного, знайомого багатьом ще зі школи за романом «Тигролови», а також про його інший роман «Сад Гетсиманський», який варто прочитати, якщо вашої русофобії недостатньо. Ось так виглядає ця книга, прости господи, видавництва «Фоліо». Я збиралася прочитати її ще, мабуть, з часів свого першого курсу, але все ніяк не доходили руки, та й, знаєте, трошечки лякав її досить великий обсяг. І, мабуть, так доленосно склалося, що добралася я до неї якраз зараз, коли наша країна теж переживає велике горе, тому тортури, описані тут, тортури ен ка ве дистів Радянського Союзу, зовсім інакше відгукуються в душі. Але перш ніж ми поговоримо про сюжет, ну, згадаємо, хто ж такий Іван Багряний, екей Іван Лозов'ягін. Письменник народився на початку ХХ століття у Охтирці, що на Сумщині, а тоді вона входила до складу Харківської губернії. Цей населений пункт тепер знайомий нам з новин про героїчний спротив на початку повномасштабного вторгнення. Від населеного пункту буквально тридцять кілометрів до терористичної федерації, тож його безжально закидали бомбами, і зараз він виглядає приблизно ось так. В молоді роки хлопець трошечки занурився в радянську трудову діяльність, проте по мірі того, як він дізнавався все більше і більше інформації про закатованих родичів, і що більше він занурювався у власну творчість, згодом він все-таки вийшов з комсомолу. Іван об'їхав схід України і потім під враженнями видав невелику збірку «Чорні силуети. П'ять оповідань». В оповіданнях описані враження від побаченого та почутого під час цієї поїздки. Це переважно безрадісні, досить депресивні картини реалістичного буття українців на той час. І згодом ця безрадісність та приреченість подекуди викристалізується і стане навіть частинкою літературної реальності Багряного. Хоча спочатку хлопець навчався в художньому інституті, згодом його потягнуло саме в літературу. Він брав участь у багатьох літературних заходах, був у спілках, спілкувався з тогочасними письменниками, поетами, яких потім теж знищила радянська влада. Писав і сам. Мабуть, таким собі редфлагом того, що його життя повертає кудись у треш і жахіття, стала офіційна реакція на його роман у віршах «Скелька». Він видав його у тисяча дев'ятсот тридцятому році і, власне, в ньому йдеться про повстання селян в селі Скелька проти свавілля московських ченців. Селяни спалили монастир, протестуючи проти національного гноблення. Звичайний день в Україні. Офіційною реакцією на роман стала стаття такого собі О. Правдюка «Куркульським шляхом», де чел пише: «Від самого початку поет став співцем куркульської ідеології і до сьогодні залишається таким».
Вже у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Івана Багряного заарештували у Харкові, звинуватили в контрреволюційній діяльності за ту ж таки «Скельку», а також за поеми «Аве Марія», «Гутенберг» та інші. До речі, розповідаю вам це все, щоб ви потім розуміли, в чому трагічність і реалістичність саме цієї книги. Багряний пробув декілька місяців в одиночній камері в в'язниці ге пе у, але потім його звільнили звідти і на три роки відправили на Далекий Схід у заслання. Тоді він мав такий шанс звідти втікти і трошечки пожити серед українців зеленого клину, і, власне, цей його досвід згодом ліг в основу «Тигроловів». Потім втеча до України, арешт у дорозі, знову термін і табори. Точних даних про повернення Багряного немає, але у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його знову повторно заарештовано і посаджено до в'язниці на Харківщині у Харкові на Холодній горі. Йому висунули нове обвинувачення, вже навіть не стільки участь, а можливо і керівництво е, контрреволюційною націоналістичною організацією. Хоча тривали довгі дні знущань та допитів, акт про завершення слідства відповідної обвинувачення проти себе Багряний так і не підписав, втримався. Хоча його потім все одно засудили, тому що, знаєте, якихось особливих папірців владі на той час і не було потрібно, як садили більшість людей. Саме ці роки катувань втілились потім у образі Андрія у саду. Пізніше почалась Друга світова війна, Багряний ще трохи побув на теренах України, а потім емігрував до Німеччини, де продовжив свою літературну та політичну діяльність. Важливим епізодом, який варто згадати, є написання памфлета «Чому я не хочу повертатися до ес ер ес ер», який перекладено багатьома мовами, і на той час він е, зчинив справжній фурор. Багряний написав його у відповідь на заклики повернути усіх назад в ес ер ес ер. Ну і потім жив, жив і помер. Словом, життя у нього було непросте, і ця суміш якихось кошмарів, відчаю разом з незламністю і духом, і силою жити втілилася в його творах, і всі його твори про викриття більшовицького терору, про боротьбу за українське, про справжній ось цей дух боротьби, про опис концепції його, про незламність, про боротьбу проти Росії, проти терору, боротьба, боротьба, боротьба. Тигролови, якщо я не помиляюся, це програма старших класів. Тобто це все-таки твір для плюс-мінус уже більш-менш свідомого віку, хоч він і пригодницький. Там теж є герой многогрішний, який переживає багато труднощів, здолає їх, бореться, тікає, там за ним женуться. Але, чесно кажучи, після прочитання «Саду Гетсиманського» розумієш, що Тигролови – це така собі демо-версія жахіття ес ер ес ер, тому що там і е, дрібки не описано усього того трешняку, який робили ен ка ве ес і, і всі разом з ними. Сад Гетсиманський – це жахлива подорож невинної людини радянськими тюрмами, кабінетами катів, в'язницями, камерами, де всі люди насипом, а з психологічного боку безперервними міркуваннями про свою долю, про долю України, про зраду, про якісь моральні категорії, про те, хто ти є в цьому світі і чи можеш ти чомусь протистояти, і як це робити, і усе таке інше. Зважаючи, що книгу написано від першої особи, тобто від лиця Андрія, можемо чітко відслідкувати оці усі фази психозу, якоїсь там і агресії, і депресії, і занепаду повної апатії, коли в ньому знову з'являються сили жити, і якоїсь істерики, коли він там чи не самогубство має вчиняти. І це особливо лякає, тому що ти всередині голови персонажа. Але особливо лякає, як я вже десь це згадувала, це автобіографічність, тому що зазначається, що усі імена і ен ка ве есників, і ув'язнених, і робітників якихось, і всіх, хто там траплявся на шляху, збережено, за винятком там буквально кількох. Тобто це все були реальні люди. Мене ця книга також вразила дуже деталізованим описом побуту. Я не знаю, як Багряний це все запам'ятав, якщо це все дійсно пережиті його емоції, але життя закритих соціальних груп — це завжди цікаво. Так, я та сама людина, яка в дитинстві передивилась всі можливі документалки про тюрму, про якісь там, як жить на нарах, як заходить в хату, і оці всі там, де розбиті якісь літаки на острові, тому що саме в таких закритих суспільствах людина нібито обнуляється. От стираються всі якісь моральні норми, там етикет, правила, спілкування, бартеру, комунікації, і все має зовсім якийсь новозбудований, дуже дивний формат. Десь це стає щось печерне, десь це стає щось наївне. От, наприклад, знову ж таки, повертаючись до того ж самого криміналу, у тих документалках, пам'ятаю, коли описувалися якісь правила побутової комунікації там або ієрархії у цих радянських в'язницях, то мені всі ці правила здавалися якимось, ну, ніби це дитячий садочок, тому що там е, люди маленькі точно так само комунікують, але в, в цьому кримінальному світі це все якось монструозно, викривлено, е, з великою якоюсь мірою агресії і зовсім інакше. А тут за цим ще цікавіше і ще мурашніше спостерігати, тому що по факту це ком'юніті, це інтелігенція, це богема, яка звикла до комфорту, до такого спокійного життя, до того, що все є, або там з якогось такого з активної позиції до того, що вони щось змінюють, що вони хочуть щось хороше робити, що у них є знання, а тут вони поміщені в простір абсолютних страждань, поневолення і не те, що там обмеження людських прав е, чи бажань, а ну, просто по двадцять людей насипом в камері, відсутність їжі, відсутність ліків, відсутність будь-якої допомоги, будь-якої взагалі надії на що-небудь, хвороби, смерті, знущання, побиття, от ось це все.
Я не буду переказувати вам весь сюжет, бо тоді буде нецікаво і це буде спойлер, але трошечки, трошечки розкажу, тому це буде мікроспойлер. В книзі детально описані тортури. Чесно, я навіть зараз не згадаю усі, тому що, можливо, це мій мозок їх хоче витіснити, бо це стрьом жорсткий, це читати і пам'ятати. Можливо, тому що їх так багато, що їх важко навіть згадати. Ось, наприклад, про сексуальні тортури там є така цитата. А знаменита вона була ніби тим, що, ведучи слідство при допомозі мужчин, завжди потішалася над статевими органами своїх жертв. Вона била дошкою по певних місцях, притискала їх каблучком, а то й дверима, заголювалася і сідала безпомічній жертві на обличчя і взагалі виробляла несвітські речі. Просто побиття – це не рівень тоталітарної машини радянської. Треба садити людину на кінчик стільця, поки вона не змучиться, треба змушувати дивитися на лампу увімкнену, або бити палицями, деталями від стільців ребристими, або виробляти ще якісь, ще більш жахливі речі. Сьогодні неділя, а значить вихідний день для великого жаху, бо сьогодні нікого не беруть на допити. Хіба кого-не-кого там, це раз. Друге, прийде завтра і неділі вже не буде, бо понеділок то не неділя. І нарешті пролетаріат не має чого втрачати, крім ця, як відомо, геніальна теза є без сумніву основою шибеничного гумору усіх віків. Тож лови момент, коли маєш нагоду посміятися сьогодні, не відкладай на завтра, смійся сьогодні, бо завтра не дадуть, завтра вже може бути пізно. Ще поки людині дають, крім кунді-бунді, борщу й каші, вона має всі підстави весело сміятися. Коли ж їй зроблять чих-пих, тоді вона вже сміятися ніяк не зможе. Чих-пих і кунді-бунді – це приклади в'язничного жаргону, можна навіть сказати арго. І, до речі, спираючись на цю цитату, цікаво відслідкувати ось це от дивовижне вміння українців, чи, можливо, навіть прокляття, вміти сміятися і продовжувати це робити навіть в часи найбільшого жаху, горя і трагедій. Ще безсумнівною річчю було те, що, втративши все, безсила протистояти фізичному й духовному розчавленню, геть в усьому змалівши, людина лишила собі сміх. І взяла той сміх за прапор, і з тим сміхом стоїть, ні, отак от гола сидить під шибеницею і, давши себе розп'ясти морально та втоптати в болото, з тієї шибениці глузує. Важливою, хоч і забороненою, і тією, за яку дуже жорстоко карали, річчю в камері усіх ув'язнених була господиня, так називали голку. Також там цікаво описується, як ховали речі заборонені під час так званих трусів від адміністрації в'язниць, про те, як робили ножички або якісь там ще інші інструменти з, зі знайдених деталей випадково в когось поцуплених, про те, як ділили їжу в камері, і взагалі через те, що її там було дуже мало, чи це було жеребкування там на щось, чи це там якось ієрархічно видавалося, про роль старости камери і про те, наприклад, що має робити новоприбулий, хто тільки там в якийсь день його тільки до когось підселили. Про те, як вони ходили голитися та купатися, зважаючи, що нічого для цього не було, і по факту ці процеси це теж було був елементик цієї всієї жахливої канви знущань, тобто це не якийсь там комфортний процес поголити бороду. Як телеграфували, стукаючи в стінки або там в батареї, як передавали передачки, або як зробили таку собі маркерну дошку з капців, але не маркерну, а крейдяну, щоб там грати в шахи, перемальовуючи, або малювати чиїсь портрети. Цікаво, які там в камерах лунають слова, які формулювання, і так можна навіть відслідкувати, знаєте, поп-культуру того часу, тому що що було популярно, які пісні співали, які там анекдоти розповідали. От одна з найбільш таких щемких сцен – це коли ув'язнені співають пісню «Летіла зозуля». Ви її, до речі, могли чути, якщо дивилися серіал «І будуть люди». От, а якщо не дивилися, то обов'язково подивіться. Це історичний український серіал, який охоплює досить великий проміжок історії, зокрема там розкуркулення, голодомор, і його теж важливо подивитися кожному. Камерність твору дуже тисне на психіку, тому що читач, він перебуває в камері разом з головним героєм постійно. Так само він там перебуває в якомусь тісному бобіку, який тут називається «Чорний ворон». І в нього немає можливості вийти з цього кола. Ідея твору тут розкривається в діалогах, їх безліч, часто в діалогах з самим собою, ем, з безліччю риторичних питань. Іноді це може бути діалог між катом та жертвою, де дуже чітко видно, що якраз м- сильну позицію, домінантну займає далеко не перший. І це теж все про силу людського духу. Узагалі сад – це в широкому сенсі невольницька література, яка в українській літературній традиції дуже змінювалася формами та сенсами, але основну ідею зберігала. Тобто колись це були там жалібні плачі, пізніше це стали чиїсь мемуари, авторські якісь записи, там спогади, але сенс залишається один – це якась трагедія ув'язнення, поневолення і, відповідно, заклики, жалоби і якісь мрії про щасливе життя від тих, хто є там героями. І тут дуже важливо зважати і звертати увагу на оці от прості людські бажання, що хто хоче, хто що про що думає і про що мріє. На сторінках книги безліч цитат, які описують в усіх барвах красу сталінської репресивної машини, про те, який це неприродній, абсурдний якийсь світ, де усіх людей вистачить, скільки їх не вбивай, про те, що люди, вони нижче якось за не знаю чим, роллю в суспільстві блощиць, що їх можна давити, що їх можна знищувати. Читаєш, і ніби це якийсь Орвел або щось на кшталт цього, єдине незрозуміло, чому в українців є оця от опція пожиттєвий талончик на антиутопії в реальності, а не на сторінках книжок чи у фільмах. Цікаво, до речі, що назва – це біблійна відсилка. Сад Гетсиманський – це, за легендою, місце передсмертних мук. Я не релігієзнавець і не якийсь авторитетний культуролог, щоб щось стверджувати, але, знаєте, от відслідковуючи таймлайн страждань головного героя, його вагання, його страждання за інших, за Україну, за сім'ю, за родину, за суспільство, за все, за ідею. І потім якесь фінальне очищення, воно, знаєте, так мимоволі наштовхує на якісь асоціації. До речі, про новини з книжкового світу. Зараз у видавців справжній тренд на Багряного. Навидавали купу дуже всього гарненького і класного, але також і багато такого, що, на мою думку, менш гарненьке і класне, і цікаво завжди спостерігати за дискусіями про те, як точаться суперечки, як правильно ілюструвати обкладинку, щоб точно передавати сенс, зміст, ідею твору, зокрема і Сада Гетсиманського, тому що там є безліч варіантів, от яка вам подобається найбільше. Водночас у книжковій тусовці нещодавно була шокуюча заява від видавництва «Прометей». Як пише представник видавництва, усі ці роки Багряного друкували якби незаконно. Тому що під час Радянського Союзу, під час Совка всі його твори були заборонені, а потім десь правонаступники загубилися, і оці тридцять з гаком років це все по факту порушення авторського права. Вони провели розслідування і знайшли нащадків Івана Багряного, але чомусь там після довгих вмовлянь, його розмов з юристами і так далі, знову вони десь зникли, і так видавництво відмовилось на якийсь час знову друкувати цю книгу, поки ця ситуація вирішиться чи не вирішиться. Це дуже цікаво і дуже таке дискусійне питання, але взагалі... М- От цікаво, скільки ще таких кейсів є там серед плюс-мінус якихось там класичних творів української літератури, можливо, це е, дуже розповсюджене, просто нікому не відомо. Коротше, я дуже вам рекомендую прочитати цю книгу, якщо вашої русофобії недостатньо, якщо ви, наприклад, думаєте, що Схід і конкретно там Харківщина – це завжди були місця засилля російської мови та російської культури, і що до цього ніхто не доклав руку, якщо ви досі там якось толеруєте російську культуру і шукаєте там кого-небудь, то я дуже раджу. Книга, якщо, знаєте, дати, бо я так про сюжет не розповіла по факту, тільки про те, що він постійно був у в'язниці, але це і є сюжет. Про те, як незаконно поневолюють людину, про те, як вона бореться проти беззмістовних обвинувачень, і це таке роад-муві по в'язниці. Там сестри, брати, кохання, Зрада, це все, а це все в голові, в думках і в стражданнях, і поки тебе б'ють. Книга досить легка стилістично, але дуже тяжка психологічно, особливо зважаючи, що мозок, він підсвідомо проводить паралелі і часто дуже болісні е- і сумні паралелі з сучасністю. Тому якщо ви зараз в досить якомусь чутливому психологічному стані, то краще відкладіть цю книгу на потім. Ще однією вагомою роботою Багряного є есей «Чому я не хочу повертатися до ес ер ес ер», який він написав на заклики деяких урядів до репатріації політичних біженців. Тобто на прохання цих же урядів чемодан вокзал Росія, що по факту означало для політичних біженців путівочка напряму в табори довічно. У творі Багряний справедливо урівнює нацизм та фашизм Росії з цими ж явищами Німеччини часів Другої світової війни. І це насправді проблема актуальна і зараз, тому що чомусь багато європейців і європейської молоді навіть вони дуже романтизують ес ер ес ер і на якісь якості в ньому шукають позитивні ще щось, забуваючи, що загалом це жахлива тоталітарна система, яка знищувала мільйони людей. Багряний писав, що повернеться у ес ер ес ер, коли тоталітарна кривава більшовицька система буде знесена так, як і гітлерівська, коли ен ка ве ес піде вслід за гестапо, коли червоний російський фашизм зникне так, як щез фашизм німецький. Так само він в цьому есе говорить і про те, що, можливо, читачам з Європи, хто буде це читати, важко повірити в те все, що відбувається на теренах рідної країни Багряного. І це теж актуально і зараз, тому що, як бачите, досі хтось хоче зберегти Путіну лице, не вірить у російські військові злочини, або говорить, що не все так однозначно, що народ не виноват. А справа в тому, що останні вісімдесят років багато європейців жили у відносно спокійних, адекватних, цивілізованих умовах, і їм, звісно, важко осягнути оцю звірячу нашу реальність. Тим більше, що частина з цих людей ще й вихована в дусі якоїсь так чи інакше провини за Другу світову війну, тому вони ось цього всього взагалі як вогню бояться. Ну і, звісно, російська пропаганда працює як годинничок. Так. Взагалі, досліджуючи історію України, особливо ті періоди, де були тісні взаємозв'язки з нашим північно-східним сусідом, можна побачити дуже багато епізодів, десь туманніших, десь ясніших, які свідчать про е, заплановане, цілеспрямоване, влаштоване знищення нації. Не в цьому відео мені розповідати вам про Голодомор, я думаю, що ви знаєте, так, там про знищення селянства як класа, що було цінним генофондом, і взагалі в них був дуже розвинений цікавий світогляд, потім там знищення інтелігенції, ось, і в памфлеті Багряний наводить дуже цікаві дані з цього приводу.
Документ, де йдеться. Радянська Україна за переписом тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року мала українського населення тридцять два мільйони, а в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, цебто по дванадцяти роках, двадцять вісім мільйонів. Всього лише двадцять вісім мільйонів. Де ж ділися чотири мільйони людей проти тисяча дев'ятсот двадцять сьомого? А де дівся приріст, що за дванадцять років мав бути щонайменше шість-сім мільйонів? Тут же Багряний згадує про своє життя багато, як у десятирічному віці став свідком, як замордували його старенького дідуся та дядька. Вони довго штрикали їх штиками і щось допитували, стріляли в лежачі скривавлені тіла з пістолів і реготались. Вони всі гидко лаялись, і під старою липою посеред пасіки, коли ікони святих Зосима і Саватія, все було забризкане кров'ю. Кров все життя стоятиме мені в очах. Ну, ви зрозуміли, правдивий жорсткий екскурс в історію українсько-російських відносин на закордонну публіку. Культурна дипломатія, яка вона має бути на аудиторію, яка сто п'ятдесят разів все обдумує, дуже обережна і дуже така вся ні-ні-ні, не категорична в своїх діях. До чого ж я з вами усім цим ділилась? Ну, звісно, мені просто дуже сподобалася ця книга, і я хочу, щоб про неї дізналося якомога більше людей. Але також і через те, що насправді тортури та катівні – це зараз дуже чутлива, складна, актуальна та болюча тема. Ми постійно бачимо, як на деокупованих територіях знаходять якісь підвали чи інші місця, де було усе те ж саме. Про це важко читати. І книгу «Сад Гетсиманський» теж важко читати, бо мозок, ну, він проводить підсвідомо ці паралелі, бо ти згадуєш, що вчора бачив в новинах, а сьогодні ось читаєш на папері. Тільки різниця в цих подіях приблизно п'ятдесят, сімдесят, сто років. Але це потрібно робити. Потрібно, щоб знати ворога в лице, щоб випалити в собі все російське, щоб повертати національну пам'ять і віднаходити, і цікавитися, і знати те, що десь від нас приховувалося або стиралося з плином часу. Знаєте, є така думка, що ми нащадки гірших. Ну, нібито усіх найпатріотичніших, найактивніших, тих, хто найбільше боровся і був найбільш невблаганним там, за українську ідею, що їх винищили першими, а ті, хто більш такий компромісний, хитрий, адаптивний, менш принциповий, вони залишилися і, відповідно, народжували українців далі-далі, і ось нас теж. І, знаєте, ну, я не знаю, можливо, якісь наукові роботи на цю тему, бо я це просто сама колись до цього дійшла, а потім ще чула від когось з публічних людей. Ну, Словом, в ці тези можна вірити, а можна не вірити, можна дискутувати, там, обдумувати, не знаю, з якогось генетичного, там, ДНКшного погляду про це говорити і так далі, але я вірю в інше, я вірю в те, що що б там не було, поки зараз ми тут є, нам потрібно робити усе можливе для нашого відновлення, для перемоги, для зцілення, відродження, повернення до, до коріння і так далі. Хтось бере зброю в руки, хтось не хоче або не може її взяти, але знаєте, що усім нам під силу це спілкуватися українською, не споживати російський контент, працювати над своїм саморозвитком та освітою, банально навіть бути просто хорошою, адекватною людиною, розвивати софт-скіли. Гарно виконувати свою роботу, бути доброзичливим, допомагати, донатити. Так що живем-живем, працюємо, рухаємося далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть у коментарі, чи читали ви «Сад Гетсиманський», чи плануєте, чи чули взагалі про нього, що думаєте про Багряного. Коротше, я дуже люблю відповідати на коментарі, пишіть. Нормою є більшість, а кожне відхилення від норми сприймається як ненормальність. Отже, серед тисячі ідіотів один нормальний буде потрактований тією тисячею завжди як ідіот, тобто як відхилення від норми.